Друзі, привіт усім! Вітаю вас на першому уроці Бліц-інтенсиву з підготовки до іспиту Goethe-Zertifikat B один від мене, від сертифікованого екзамінатора Ніни Городецької. Цим курсом я хочу зробити важливий внесок у освіту і спростити багатьом людям життя, які прагнуть ефективно, швидко підготуватися до іспиту. Я почну з того, що представлюся. Так, мене звати Ніна Городецька, і я є викладачем німецької мови з багаторічним досвідом. Працювала в інституті, працювала в багатьох центрах, викладала німецьку мову у групах та індивідуально і готувала людей до іспиту. Згодом я також отримала сертифікат екзаменатора і наразі маю право приймати іспити рівнів А один, А два, Б один і Б два. Крім того, навчалася в Німеччині як стипендіатка Д А Д за фахом викладання німецької мови. І взагалі за свій такий довгий шлях викладання я допомогла дуже багатьом людям успішно скласти іспити та переїхати до Німеччини, Австрії і Швейцарії. Але це не головне. Насправді мене надихає викладання. Мене надихає пояснювати складні речі і робити їх простими і доступними для розуміння. Чому взагалі з'явився цей курс Бліц-інтенсив? Працюючи екзаменатором, я дійсно бачила людей з непоганими знаннями, але вони не отримували відповідні бали, оскільки вони просто не знали формат іспиту, або вони не підготувалися саме до якихось конкретних завдань. І цю проблему можна вирішити. Своїм курсом Бліц-інтенсив я хочу цю проблему вирішити, допомогти вам підготуватися якнайкраще до іспиту. Отже, що чекає на вас в рамках цього бліц-інтенсиву? Думаю, ви вже отримали відео з фонетики, подивилися уважно і звернули увагу на деякі фонетичні моменти, які також важливі на іспиті. І далі ми з вами поговоримо про те, як взагалі проходить іспит. Також ми з вами поговоримо окремо про частини Lesen, Hören, Schreiben і Sprechen. І я поясню вам дуже доступно, як саме оцінюються знання. Це дуже, насправді, важливий блок цього курсу – критерії оцінювання. Тому що ви будете знати, за рахунок чого вам можуть зняти бали, і за рахунок чого ви можете ці бали отримати і покращити ваш загальний результат. Крім того, я вам ще презентую свою програму «Лексичний майстер» і «Граматичний король». Це про те, як покращити ваші знання лексики і навчитися правильно використовувати граматичні структури під час частин Schreiben і Sprechen. Крім того, в кінці курсу ми з вами поговоримо про стратегії, які ви також можете використовувати. І також я поділюся з вами джерелами, це інтернет-ресурси або підручники, які я використовую в своїй роботі і які я раджу використовувати своїм учням.
В кінці бліц-інтенсиву на вас чекає ще один бонус. Зараз я не скажу вам, що саме на вас чекає, це буде таке секретне відео, але цим я насправді хочу мотивувати вас дійти до кінця, подивитися всі десять уроків, зробити завдання до них і отримати ваш бонус в кінці. Ще хочу трішки звернути вашу увагу на переваги навчання з експертом. Чому вам потрібно подивитися цей курс і що найважливіше ви зможете дізнатися в рамках цього бліц-інтенсиву. Я впевнена, що найважливішим насправді є розуміння критеріїв оцінювання, тому що екзамен – це є певна система, яка містить свої критерії оцінювання знань. Тобто ваші знання, не дивлячись на те, що ви всі дуже різні і в когось є сильні і слабкі місця, але всі ці знання оцінюються за певною шкалою, єдиною шкалою. І якщо розуміти, з чого складається оцінка ваших знань, ви зможете краще для себе, по-перше, структурувати ваші знання і підготуватися до окремої з цих частин, щоб отримати максимальний бал за кожен критерій. Крім того, від мене ви отримаєте покрокову інструкцію, як підготуватися до іспиту самостійно. Дуже багато в мене було учнів, які зверталися до мене, тому що вони, ну, насправді вони хотіли підготуватися, але дуже важко зрозуміти, з чого ж почати. Це такий великий об'єм інформації, яку потрібно якось засвоїти і навчитися використовувати. І в рамках цього бліц-інтенсиву я хочу дати вам насправді покрокову інструкцію з моментами, які вам потрібно пропрацювати. В рамках цього бліц-інтенсиву я буду ділитися з вами своїм досвідом, який в мене вже є, як з точки зору підготовки до іспиту, так і з точки зору екзаменатора, який оцінює кандидатів на іспиті. Ну і, звісно, однією з цілей цього курсу є ваша мотивація і впевненість в своїх силах. Як екзаменатор, як вчитель, я знаю, що кожен, кожен може скласти іспит бе один. І я впевнена, що в рамках цього курсу ви отримаєте дуже цінні, важливі знання, і ви зможете підготуватися до іспиту і будете задоволені своїм результатом. Як людина, яка допомагає вчити іншим мову, я займаюся вирішенням типових проблем. По-перше, я пояснюю незрозумілу структуру іспиту. Для новачків, які ніколи не здавали іспити, не готувалися до них, трішки важко зрозуміти, що це за структура, які частини, які конкретні завдання містить кожна з частин, тому що ці завдання побудовані спеціальним чином, вони перевіряють ваші навички, якісь окремі навички. І в рамках цього курсу я поясню вам цю структуру іспиту. Це взагалі з яких завдань складається іспит і як саме вони оцінюються. Крім того, я дуже часто чую скарги про те, наскільки складна німецька граматика, які важкі правила незрозумілі, і як саме мені, мені їх вивчити, як же мені навчитися їх використовувати на практиці.
В рамках окремого уроку я хочу надати вам спрощені пояснення і також показати, з якими практичними вправами ви зможете потренувати ці складні, на перший погляд, граматичні теми. Крім того, я чую від людей також невпевненість. Я не знаю ці слова, мені треба вивчити ще дуже багато слів, щоб мати можливість висловлювати свої думки. Так, дійсно, лексика важлива. І в рамках цього курсу я хочу продемонструвати вам спеціальні техніки, як ви зможете запам'ятовувати слова та вирази, і також дати вам найважливіші, найбільш поширені фрази, які ви зможете використовувати на іспиті під конкретні завдання. Також типовою проблемою є тривога і невпевненість у своїх силах. Багато людей, яких я готувала до іспиту, відчувають все ж дійсно стрес і, не дивлячись на те, що в них гарні знання і вони готові скласти цей іспит, вони все одно сумніваються і тим самим погіршують свій емоційний стан і отримують нижчі, насправді нижчі результати, ніж вони могли б отримати, якщо б вони були просто спокійні і впевнені в собі. І тому Бліц-інтенсив також акцентує увагу на емоційній підтримці моїх учнів і мотивації їх до кращої підготовки до іспиту. Зараз я хочу продемонструвати вам, як саме виглядає ваш шлях до успіху. Є певні кроки, які ви маєте здійснити, щоб отримати ваш сертифікат. По-перше, відбувається реєстрація на іспит. Вам потрібно ознайомитися з вимогами, обрати місце центру, де ви хочете здавати іспит, а також дату, коли ви хочете здати цей іспит. Далі відбувається реєстрація на цей іспит. І е, тут є такий момент, зараз можливо зареєструватися онлайн в деяких центрах. Тут вам потрібно визначитися, де ви хочете здавати іспит, чи це буде в Україні, чи за кордоном, тому що є різні центри і вони пропонують різні можливості, як ви можете зареєструватися на іспит. Далі вам потрібно оплатити цей іспит і отримати підтвердження про оплату. І все, назад шляху немає, ви будете здавати цей іспит так чи інакше, і час, який залишається, вам потрібно приділити підготовці до цього іспиту. Дуже важливий момент. Багато хто мене питає, чи дійсно в мене є ці знання, чи дійсно в мене є бе один, щоб здавати цей іспит. Щоб зрозуміти це, я вам раджу зробити пробний тест. Він також називається Modellsatz, і на сайті кожного з Гьоте-інститутів, чи то в Україні, чи за кордоном, є такий пробний тест, який ви можете зробити, оцінити себе і подивитися, чи легко вам робити частини Lesen і Hören, скільки балів ви отримали за кожну з них. Також ви можете подивитися завдання на Schreiben і Sprechen. Ну, тут дійсно краще, щоб хтось вас все ж перевірив, оцінив ваші знання, але Достатньо, насправді, базовим для розуміння буде, буде частина Lesen і Hören, і якщо ви отримали там досить високий бал, коли робили самостійно, то я впевнена, що і до Schreiben, і Sprechen ви зможете також підготуватися. Також важливо ознайомитися з критеріями оцінювання. Як я вже казала, Бліц-інтенсив приділяє велику увагу цьому блоку критерії оцінювання, про які ми поговоримо. Далі ви приходите на іспит. Звісно, ви приходите вчасно на цей іспит і приносите всі необхідні документи. Це може бути ваш закордонний паспорт або український паспорт. Це залежить від центру, де ви складаєте іспит. Тому уважно ознайомтеся з вимогами перед тим, як реєструватися, або зверніться за детальною інформацією до центру, де ви будете здавати іспит. І дотримуйтесь інструкції. Вас постійно буде супроводжувати екзаменатор, він буде пояснювати вам, яку частину ми зараз робимо, які завдання, що потрібно підписати, де написати ваше ім'я. І уважно слідкуйте за інструкціями екзаменатора та адміністратора цього центру, де ви знаходитеся. І остання, найприємніша частина – ви отримаєте ваш сертифікат. Звісно, вам доведеться трішки почекати, тому що ваша робота має перевіритися і оцінитися, але це зазвичай не займає багато часу, це залежить від того, в якому центрі ви здавали іспит. Також хочу звернути вашу увагу на те, що ви можете подати апеляцію. Якщо ви не задоволені вашим результатом і вважаєте, що мали отримати більші бали, можете звернутися до центру, де ви здавали іспит, і подати апеляцію. Тоді спеціальна комісія ще раз перевірить вашу роботу і визначить, чи дійсно ви отримали ту суму балів, яка у вас є. І також хочу розказати вам про можливість перескладання, оскільки іспит бе один вважається модульним. Це означає, що іспит складається з чотирьох частин – Lesen, Hören, Schreiben і Sprechen. За кожну частину ви отримаєте певну кількість балів. І якщо ви, наприклад, не здали частину Sprechen або не задоволені вашим результатом і хотіли б отримати там gut або sehr gut, якщо вам не вистачає кількох балів, ви можете перескласти лише цю частину Sprechen. І якщо за цей іспит ви отримали gut або sehr gut, як ви хотіли, то в кінці у вас буде повний сертифікат, де буде написано рівень бе один, наприклад, sehr gut, і там будуть зазначені бали за кожну з частин, тобто за чотири частини, які ви складали до цього. Але у вас буде лише один рік, щоб доздати або перескласти якусь частину, де у вас були менші бали. Зараз я хочу вам коротко розказати про структуру іспиту, тому що кожній з цих частин ми приділимо окремий урок в рамках Бліц-інтенсиву. Отже, у нас є частина Lesen, яка триває шістдесят п'ять хвилин. Зазвичай шістдесят і п'ять хвилин вам дається на те, щоб перенести ваші бали у спеціальний бланк з відповідями.
У вас буде п'ять завдань в частині Lesen, і за цю частину ви отримаєте тридцять балів, які потім трансформуються у стобальну шкалу. Але мінімум вам потрібно набрати вісімнадцять балів, отже, дати вісімнадцять правильних відповідей. Це буде прирівнюватися до шістдесяти балів, це мінімум, який ви маєте набрати, щоб отримати позначку Bestanden, що іспит складено. Частина Hören триває приблизно сорок хвилин, складається з чотирьох завдань. Далі у вас буде частина Schreiben, яка триває одну годину і складається з трьох різних завдань, про які ми теж поговоримо окремо. Частина Sprechen зазвичай триває близько п'ятнадцяти хвилин, і також у вас буде п'ятнадцять хвилин на підготовку до трьох завдань. І так само за цю частину ви можете отримати тридцять балів, які в сертифікаті будуть позначені як максимум сто. І щоб ця частина вважалася складеною, ви маєте отримати мінімум шістдесят балів. І останнє в цьому уроці – це що важливо знати, що потрібно тримати в голові під час вашої підготовки до іспиту. Це обов'язково зробити пробний тест. Навіщо це? Щоб дізнатися, чи дійсно у вас є той рівень знань, лексики і граматики, який відповідає рівню бе один. І найпростіше це буде зробити, пройшовши пробну частину Lesen і Hören. Також звертаю вашу увагу на те, що на іспиті бе один не дозволяється користуватися словником, інтернетом або іншими джерелами. Тому під час вашої підготовки або проходження пробних тестів теж зауважте, що ви не користуєтеся словником. В частинах Lesen і Hören вам потрібно буде внести ваші відповіді у спеціальний бланк, який зазвичай прикріплюється до завдань в кінці. Вам обов'язково екзаменатор пояснить, що це за бланк, де він знаходиться і як вам потрібно вносити ваші відповіді. Але не забувайте, що це ви маєте зробити, і тому ви маєте залишити трішки часу на те, щоб перенести ваші відповіді у спеціальний бланк. У мене багато питають, а що, якщо я щось написав не так, але потім я передумав. Це нормально, і ви можете робити виправлення, ви можете закреслювати ваші відповіді, але ви маєте це зробити так, щоб екзаменатор зрозумів, який же ж з варіантів ви все ж вважаєте правильним. Інший важливий момент стосується частин Schreiben і Sprechen. Я дуже часто зустрічаю, що кандидати, виконуючи ці завдання, цитують саме завдання, тобто фактично переписують фрази або навіть цілі речення, які вони побачили в завданні. Ось так робити не можна. Тому що ідея полягає в тому, щоб ви самостійно формулювали. І ось саме це, ця навичка самостійного формулювання перевіряється екзаменатором. Крім того, частина Sprechen також стосується вимога говорити вільно.
Як я вже казала, у вас буде п'ятнадцять хвилин на підготовку до усної частини, де ви можете, звісно, написати якісь вирази, написати свої, свої речення або питання, але на іспиті ви маєте говорити вільно. Ви можете підглядати, але не читати, тому навик ось цього вільного говоріння має практикуватися. І останнє, дуже важливо, щоб ви на іспиті показували ваш максимальний рівень знань. Що я маю на увазі? Під час підготовки до іспиту ви, напевно, вивчили якісь цікаві слова або попрактикували якісь граматичні структури, і ось на іспиті ви маєте показати максимум того, що ви навчилися. Якщо ви знаєте, як використовувати певні граматичні структури, наприклад, підрядні речення, або інфінітив з zu, або відмінювання прикметників, додайте цю граматику у виконання вашого завдання. І тут ідея не стільки написати все без помилок, скільки показати ваш максимальний рівень знань.